Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Поклали ми вже трубу, запустили теплу підлогу, перевіряємо, чи тече вода, чи не тече. Ось бачите, ось так укладена труба, поліпропіленова труба для пайки. Під низом лежить пінополістирол, укладена сітка. І будемо проводити сьогодні бетонировку. Пластик вже прийшов, стійки вже прийшли. Ось такі будуть стійки стояти, який буде вставлятися пластик. Будемо проводити на наступному тижні, як бетон застине, монтаж та доробляти. Будемо кидати розводку, вішати лампи, робити домики. Дякую за увагу, підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.